Люди за дві партії. В Женеві одночасно проходили дві акції на підтримку різних партій, які йдуть на парламентські вибори, які пройдуть першого липня. Як вони один до одного відносяться, що їх об'єднує, а що ні, дивіться в сюжеті. В Женеві в той день новостворена коаліція Народного руху Вейцорії та Правого руху, Національний корпус свободи провів невелике зібрання людей. Один із керманичів партії в місті заявляв про ідеї єдиної вейцорської держави та про зрушення з влади губернів. Особливо бурхливих емоцій та поведінки не було, люди просто прийшли підтримати партію на вибори. Паралельно з мітингом Національного корпусу свободи, вже в промисловому районі, місцеві робітники зібрались на площі Женевському балконі на підтримку партії, яку створив їхній мер Артем Садовий, спільноту. Ця партія збирається брати участь у парламентських виборах в липні, як і інші люди, які підтримують свої улюблені партії під час кризи у губернів. Обранці спільноти вирішили також підтримати партію мера. Щодо мітингу правих, то тут кажуть, ми з ними будемо в союзі, бо мер також був в правій партії, і що їх, що тих об'єднує ще одне – ворог у гонці партія губерній.
Ми не проти нашої свідомої молоді. Звичайно, це добре, що вони хвилюються за державу, за єдність країни, і ми будемо підтримувати як дорослі робітничі люди їхню ідею. А як вони до нас відносяться, я думаю, так само. Наш єдиний ворог – це партія губерній, тому ми націлені саме проти нього.
Ми не проти нашої партії спільноти. Ми обидва розуміємо, також мер, який створив цю спільноту, він же колишній наш правий. Ми за нього, ми все розуміємо. Ми молодь за єдину націю, і також, я думаю, і ці дорослі люди нас підтримують в цьому. І, в принципі, ми за єдність, як ми кажемо. І наш єдиний ворог – це партія губерній. Це теж другий крок, який нас об'єднує. А перше те, що мер, який був в правій партії, створив свою партію, також нас об'єднує в цьому. Єдиний мер – націоналіст і головний ворог партії губернії в парламенті. Оце наша головна задача, поки щоб разом з всією опозицією висунути із партії, ну, ой, перепрошую, викинути із парламенту цю партію губернії.